Будемо апробовувати процедуру тестування і демонструвати її нашим абітурієнтам. Будемо демонструвати зміст тестових завдань в зошитах, бланках відповідей, вміння ними користуватися в реальному часі, в реальних умовах. Це дуже хороша школа. Я думаю, що той, хто пройде пробне тестування, не пожалкує і зможе набагато впевненіше себе почувати під час основної сесії тестування.
У пункт пробного тестування пропускатимуть, ретельно перевіряючи документи – паспорт або свідоцтво про народження, квитанцію про оплату і запрошення. Саме запрошення потрібно роздрукувати із персональної сторінки сайту Івано-Франківського регіонального центру. За даними організаторів ЗНО, близько тисячі абітурієнтів його ще не роздрукували.
Проблема тут може виникнути для окремих абітурієнтів міста Тернополя, так як у нас в перший день тестування буде 4 пункти, а в другий день у нас буде 3 пункти. В кожному районному центрі, де ми створили пункти тестування, він єдиний, і тому там помилитися, очевидно, буде надзвичайно складно. Саме прийдуть в ту школу, в той навчальний заклад, який є пунктом тестування.
Наступну сесію пробного тестування проведуть через тиждень, 29 березня. Тоді абітурієнти писатимуть завдання з математики, історії України, біології, географії та світової літератури.